Як я потратив вісім тисяч гривень на AliExpress і скільки непотрібних товарів з цих пакунків я викинув в смітник. Навіщо цей непотріб з AliExpress ти купуєш? Важко людям пояснити, що це я купую для вас, що ви подивилися, чи, наприклад, ось цей пірометр, його можна брати. Можливо, це взагалі якась херня, а ти витратиш кошти і так і не будеш знати, чи херня це, чи не херня. Так Петрович купив, гроші потратив не твої, а свої, перевірив і показав, чи хороша ця штука, чи сміття. Зараз подивимося, потрачені кошти даремно чи не даремно. А ну? Ні хрена собі, бляха, <laughs> як так? Як так, бляха, така розбіжність. Тут сімнадцять, а тут дев'ятнадцять. І де правда, бляха? Зараз будемо взнавати, де дійсно правда. Можливо, я все життя міряв неправильно, тому що в мене ось цей вже років п'ять десь, орієнтовно п'ять років. І я все життя, напевно, міряв неправильно. Дивіться, там дев'ятнадцять, а там шістнадцять. Ну як таке може бути, га? Простий вам приклад на моєму термометрі. Показує двадцять один градус, на мультиметрі двадцять один градус також. Повертаю задню кришку і будемо міряти, щоб воно нічого не відблискувало. Дивіться, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять, давайте, може, ще раз ось тако зробимо. двадцять три, двадцять чотири. А тепер цієї ж самої фірми, що і мультиметр, двадцять дев'ять, двадцять вісім. Ну, цей більш точніше ніби показує. двадцять вісім, двадцять чотири, двадцять шість. Ну, в принципі, плюс-мінус показують однаково. Але чомусь на стіні розбіжність, ну, не сильно велика. Коротше, я його купив за сто двадцять гривень. Міряє від мінус п'ятдесяти до плюс чотириста градусів. За ці гроші однозначно може бути. Поїхали далі. Що це таке? Так, гірлянди. Гірлянди. Бляха, оце то я лоханувся. <laughs> Оце то я лоханувся. Я купив, коротше, гірлянди під батарейки, бляха. Це ж... Це ж де тепер взяти стільки тих батарейок, щоб світилися ці гірлянди? Ну йомаю, ну Петрович, ну як же ж ти так? Але ж воно коштує сорок гривень, бляха. Як тепер цим всім користуватись? В принципі, можна користуватися навіть без батарейочок, якщо у вас є до чого підключити. Дивіться, може мигати, а може просто тупо світити. За сорок гривень, я не знаю, варто воно уваги чи не варто, ти собі підписник, вирішуй сам. Їдемо далі, крутимо педалі. І це мультиметр. Мультиметр такий, який я ще не показував. Так, дивимося, що в нас дроти. Ну, такі собі, бляха, дешевенькі, коротше, дроти тут дали вони. Ну і мультиметр цей коштує, здається, здається, десь в районі двохсот гривень. Ось такий коштує. Повністю автоматичний. Зараз ставлю батареючки і покажу. Показую, що може цей мультиметр, можливо, тобі пригодиться. Режим прозвонювання.
Далі. Міряє він двісті тридцять, двісті тридцять, двісті тридцять, двісті тридцять два. Міряє чітко. Батареючка. Показую. Змінний, перемінний, струм, постійний. <laughs> Так, батареючка один двадцять п'ять. Все чітко показує, тому що я цю батареючку постійно тестую на всьому. І ще ця фішка має ліхтаричок. Дивися, бачиш, ліхтаричок такий. Ну, в принципі, хай там буде. І якщо потримати ось цю кнопочку, ось так, то він буде тоді шукати дроти. Бачиш? Буде шукати дроти в стіні або напругу. Ось така штука, яка також має бути тестером. Коштує недорого, здається, також двісті гривень. Зараз подивимося, що це таке. Я вже тестував багато різних тестерів. Ну, ось такого в мене ще не було. Всередині інструкція. Запакована ніби супер класна дорога штука. Дивіться, така собі ручечка, яка має щось міряти. Перепрошую, він коштує не двісті гривень, а сто гривень. Дивіться, наскільки чуттєва штука. Хоча напругу він показує не точно. Якщо ось тут приставити пальчика, бачите, ось тут приставити пальчика, то він показує сто два вольта, бляха. Я не розумію чому. А ось тут показує сто двадцять шість. Тут сто вольт, а тут сто двадцять шість. Має показувати двісті тридцять, але чомусь ця фігня не працює. Хоча виявляє, що там є напруга, навіть з великої відстані. Не знаю, чи воно тобі треба. Ліхтаричок також є, такий собі. Коротше, не знаю, за сто гривень треба воно тобі чи не треба, кому треба, подарую. Що це таке? Рулеточка! Уявляєте, рулеточку вже не треба в магазині купувати, а можна купити на AliExpress. Рулеточка коштує сто гривень, і ви скажете: Петрович, що ти нам якусь херню показуєш рулетку, що в магазині не можна рулетку купити, но рулеточка це не зовсім простенька рулетка. Китайці показали, що ця рулетка буде світитися в темряві. Поставив на сонце, зарядив, йдемо дивитись. Коротше, я розчарований. Китайці, як завжди, намахали. Ні хрена вона не світиться. Поїхали далі. Що нам дали китайці? А дали ось таку дуже круту штуку. Я вже собі замовив, нею користуюсь і покажу вам ще, підписники. Замовляв її в товарах по два-три долара і купив її за двісті п'ятдесят гривень. Ось така штучка. Не буду розпаковувати, а покажу свою. Ось таку купив я раніше. Це рівень. Дуже крутезний рівень. Показує настільки точно, можна міряти кут, які панели, скільки градусів. Можна просто користуватися як рівнем. Собі виставити туди-сюди на магнітику. Дивіться, на магнітику. Ну, коротше, класна штука. Якщо немає рівня, то ось такий цифровий рівень за двісті п'ятдесят гривень, ну, дуже класна штука. Вже дуже багато разів просили підписники підсилювач сигналу Wi-Fi. Я купив Потім перевірю і десь запишу вам відео, як він працює. Я знаю, що таке можна купити в нас, але, наприклад, люди, які живуть десь в селі чи в районному центрі, ну не завжди в магазині там таке купиш. І тим паче ти не знаєш, наскільки воно якісно працює, а ось цей коштує сто п'ятдесят гривень. Як він працює за сто п'ятдесят гривень, коротше, будете скоро бачити, тому що хочу подовжити собі сигнал, щоб працювала камера трішечки далі від Wi-Fi. Остання посилочка з цього пакуночка. Що це таке? Напевно, буде ідеальна штука під Новий рік або просто так. Дивіться, тут батареючка, сонячна панель, кілок. Ось так воно вставляється і зафігачується в землю десь. І все. І далі дивіться, коли наступає вечір, коли ми сонячну панель закриваємо, воно починає світитися <laughs> різними кольорами. Тим паче тут є режими. А, ні, ось, ось тут є режими. І режими ці всі можна змінювати. Діодики дуже малесенькі, тому споживання буде невелике. Дивіться, можна міняти різний колір, можна десь намотати. Я бачив, що в китайців було намотано на водосточні ринві. І все воно дуже гарно там виглядало. Дивіться. <laughs> сто п'ятдесят гривень. Прикольно? Я думаю, прикольно. Хай там буде.